Добрий день, шановні друзі. Тема цієї розмови насправді назрівала дуже давно. Вона стала гарячою від дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія почала загарбувати наші землі. Я пам'ятаю міжнародні педагогічні читання з гуманної педагогіки в Тбілісі. Я пам'ятаю, як до нас, української делегації, підходили педагоги з Литви, Латвії, висловлювали співчуття. Підходили грузини, просто звичайні прості грузини на вулицях і, дізнавшись, що ми з України, обіймали нас і плакали разом з нами, і висловлювали свою підтримку. І я пам'ятаю, як відморожено мовчала російська делегація. Питання ми хотіли піднімати тоді. Але на особисте прохання Шалви, як нам передав президент Всеукраїнської асоціації, це питання замовчали. Чи правильно це було? Зараз мені бачиться, що це наша велика помилка, яку ми, на жаль, започаткували і не виправили до цього часу. Біблійний вислів про те, що не можна двом панам служити одночасно, він простежується і в усіх явищах земного буття. Не можна одночасно бути громадянином і патріотом України і дружити з ворожою Росією. Тому що, як показує практика життя, будь-які мирні умови, мирні договори, підписані з Росією, не вартують і клаптика того паперу, на якому вони були підписані. З дві тисячі чотирнадцятого року Всеукраїнська асоціація гуманної педагогіки робить вигляд, що нічого не відбувається. Робить такий самий вигляд і Росія. І в такому ж ключі розвивається міжнародний рух гуманної педагогіки. І коли в дві тисячі п'ятнадцятому році, перепрошую, полетіла українська делегація на міжнародні педагогічні читання в Росії, ну, та ніби ж не в Росії, та ніби ж у Грозному, ніби у Чечні, і як розповідали захоплено наші е, учасники руху про те, як їх там прекрасно зустріли, якою гостинністю їх оповили. Я слухала, і мені мимоволі вкрадалося таке от відоме на Львівщині висловлювання: «Прошу, прошу, пані, до ями, до ями». Це те, чого вартує російська політика. Це те, чого вартує російська гостинність. Пам'ятаєте, як виїжджали на навчання до Росії і з якою радістю поверталися з Росії наші вчителі?
З Харківщини. Відео гуляє по інтернету. І як вони розказують, як їх там прекрасно зустріли. І сьогодні, коли читаєш про те, що наші українські громадяни моляться передусім за мир, то за який мир? Може, тоді не треба було нам взагалі ніякого спротиву виявляти? Підписали би мир через три дні, жили би під Росією, і був би мир, і були би цілі Буча, і були би решта всіх наших міст і сіл цілими. Але чи це була би Україна? Мирослав Дочинець дуже гарно звертає нашу увагу на наші помилки. І я, як педагог, свідома того, що, очевидно, і я, виконуючи свою місію тут, на землі України, народжена Україною, народжена Богом, послана життя Богом на землю України, прожити своє земне буття, я теж не зробила всього можливого від мене, аби ось ці помилки були нами своєчасно виправлені. І оскільки ми мало шанували своїх героїв, тому що ми їх і не знаємо толком. Як толком не знаємо ні своєї історії, як толком не шануємо свою мову, відразу виїхавши до столиці, починаємо переходити на общепонятне, потому как, как бы не подумали, що я із села приїхала. Воно ж донині збереглося. Донині, коли така війна страшна йде, така страшна ціна платиться. І питання персональної відповідальності ні з кого з нас не знімається. Бо ми знаємо, що ми проживаємо це своє життя для чогось. Якісь свої земні уроки ми тут проходимо і складаємо іспити. І от, власне, мені здається, що ми, українські вчителі, не зовсім склали свій іспит, ну, склали на поганеньку оціночку, раз ми дійшли до такого стану. Тому оце питання персональної відповідальності сьогодні стає надзвичайно гострим. Воно стоїть перед кожним із нас. Це справа персонального вибору кожного. Але я просто наголошую на цьому, недаремно зібрала тут стільки цитат з різних джерел, ви бачите, що це різні народи, різні часи, але це думка усталена у світі, що світ страшний не тому, що деякі люди творять зло, а тому, що деякі бачать це, усвідомлюють, розуміють, але нічого не роблять. Але натомість ховаються в якусь свою скорлупу, от давайте ми будемо не думати про погане, а давайте ми не будемо помічати цього поганого, а давайте ми тут зберемося і будемо думати о високому, красивому і прекрасному. Ну, кому ж не подобається думати про високе і красиве? Це кожному. Ти виходиш звідти піднесена. Але ти далі повертаєшся в те болото, бо те болото не висихає. Так, думка впливає на творення життя. Але покажіть мені, де думка зупинила ворога. Зараз вся Україна молиться за те, щоб Путін здох. Результат?
І ці звані, так звані позитивістські теорії, які дуже поширені сьогодні, а гуманну педагогіку теж певною мірою можна віднести до цих теорій, як пише Юрій Ситник, це вигадка маніпуляторів. Звичайна собі технологія, яка відволікає людей від того, куди вони могли, куди вони могли скерувати свої творчі сили. Замість лікувати чиряк, вони його припудрюють. От давайте ми поговоримо прекрасно і не будемо цього всього помічати. І на таких засадах базується рух, міжнародний рух гуманної педагогіки. Давайте ми не будемо помічати, давайте ми будемо робити вигляд, що нічого не відбувається. Але ж відбувається. Ось в Росії я взяла мовою оригіналу з першого вересня двадцять другого року в школах, тобто в кожній школі російській, запроваджено цикл занять «Разговоры о важном». Тобто маленьких росіян вчать вбивати українців. Заснували, відродили піонерську організацію, Путіна поставили його на чолі, а ми будемо говорити про прекрасне. І коли дійде до наступного витка війни, то в кого буде більше шансів на початках? Як це було в чотирнадцятому році, як це було в двадцять другому році, коли проти такої маленької України виступила така величезна армада Другої армії світу. Молитви за мир. Я читаю, що наші колеги-гуманісти пишуть, яка ваша мрія? Мрія про мир. Справді про мир. Я не є фахівцем, я серцем керуюся. Серце моє каже, що треба молитися не за мир, бо ми могли його отримати двадцять четвертого лютого, якби відразу здалися. Моє серце підказує, що треба молитися за перемогу. І отут я знаходжу в телеграм-каналі репліку від двох теологів, які говорять про те, що поширена в християнстві думка про те, що треба молитися за мир, за любов, за ум'якшення злих сердець, що воно нібито працює. Але вони звертають увагу на те, що це насправді не працює, бо ніякий зовнішній вплив не спонуковує людину змінитися. Це залежить тільки від її особистої власної волі, від її власного вибору, бо кожна людина наділена Господом Богом безцінним подарунком – свободою вибору. Тому неможливо управляти іншою людиною через якісь магічні заклинання. Бо якби молитвою можна було зупинити війну, то, як ви думаєте, Перша світова війна, яка забрала стільки людей, хіба тоді люди не молилися? Друга світова війна, хіба тоді люди не молилися? Давайте згадаємо, як винищували євреїв. Невже ж євреї не молилися? Невже ж не молилися всі, які були в концтаборах, коли молитва це була остання надія? Невже не молилися наші українці під час Голодомору?
На що ж звертають увагу шановні теологи? А вони кажуть про те, що Бог діє там, де є відкритість і бажання, аби він діяв. Тобто людина робить свій свідомий вибір, відкриваючи шлях для дії вищих енергій. Не Бог знімає тиранів, не Бог зупиняє агресорів. Це роблять люди. Але Бог дає нам можливість розрізняти добро і зло. А коли ми боремося, молимося за мир, без того, щоб назвати зло злом, то, по суті, ми його виправдовуємо. По суті, ми його легітимізуємо. Нам Бог дарував свободу. Як дуже гарно розписав Любомир Гузар, свобода передбачає і те, що ми вміємо ставити запитання і шукати на них відповіді. Поставимо сьогодні перед собою запитання. Де я? Куди я йду? З ким я хочу бути? Завтра, сьогодні, післязавтра. Це дуже важливі запитання. І ці запитання, ще раз повторюся, нам треба було поставити ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І на ці питання шукати відповіді в своєму власному серці. І якщо ми розставимо там чіткі координати добра і зла і зробимо свій вибір, то таким чином ми перебираємо на себе відповідальність за все, що відбувається зі мною і довкола мене. Не треба ховатися за християнську любов. Це найвищий закон світу, найвищий закон буття. Але я погоджуюся з Іриною Фаріон, що християнство – це не є ущербне всепрощенство. Це меч на зло, любов на добро і краса на все життя. Як гарно звучить. Краса на все життя. Але коли вона приходить, та краса? Коли ми використали, застосували меч на зло. І це справді релігія переможців. І я свято вірю, що дві тисячі двадцять третій рік стане кодом нашої перемоги. Чому? Тому що кожен воїн взяв меч для вбивства зла. І ми сьогодні складаємо подяку Збройним силам України, і ми сьогодні складаємо в нашому війську хвалу, пошану. І коли наш президент поїхав до Сполучених Штатів Америки, там в своїй промові перед Сенатом він сказав про те, що Україна змінила ментальне мислення людства.
До того, навіть після дві тисячі чотирнадцятого року, більшість світів вважала українців і росіян одним народом. Зараз ще десь поодинокі такі голоси є, але світ вже зрозумів різницю між Україною і Росією. Світ уже зрозумів, що несе в собі путінська Росія. І світ на це починає реагувати зовсім інакше, ніж він реагував в лютому дві тисячі двадцять другого року. А як на це реагуємо ми? А що робимо зараз ми? Я так зраділа, коли пані Світлана Гаряча прислала мені лист про те, що будуть відбуватися Черкаські обласні педагогічні читання. Прекрасні читання, прекрасна тема. Дякую за запрошення, з великою насолодою взяла участь в роботі читань. І з великою насолодою потім ще раз повторно переслухала вже в записі виступи колег. Як радісно, як світло на душі. Зараз оголосили про підготовку до всеукраїнських педагогічних читань. Тема прекрасна. Я дала згоду на те, що буду вести круглий стіл, ну, присвячений власній темі патріотизму. Але далі читаю в групі гуманної педагогіки про те, що буде запрошений Шалва Амонашвілі. У мене перше запитання. Для чого? Шалва Амонашвілі – людина, яку я називаю своїм учителем, і зараз, попри те, що я не розумію його позиції, ну, з огляду на вік можу ем, поставитися, скажімо так, без осуду. А Шалва – людина, якій я публічно висловила вдячність, і я про це ні грама не шкодую. Бо якби не Шалва, я би в гуманну педагогіку не прийшла. Саме він зумів так постукатись до мого серця, що воно повністю відкрилося. І для його слів, і для того вчення, яке він мені подав. Але це саме Шалва Амонашвілі спонукав мене перечитати Сухомлинського ще раз, вже під кутом зору Шалви. Перечитати, а чого гріха таїти, і почитати Сковороду, і відкрити для себе величезного філософа. Бо я от зараз, коли готувалася до конференції десять років Григорія Сковороди для сучасної освіти, то на кожен пункт маніфесту гуманної педагогіки я знайшла цитати з Сковороди. Ви розумієте, яка геніальна людина? Це наша українська педагогіка, це наше рідне. І це Шалва сказав, що національні педагогіки мають розвиватися на національному ґрунті. Передивімося свої презентації минулих літ. Всі вони пересипані цитатами з російських джерел. А де наше національне? Сьогодні ми запрошуємо Шалву, а прекрасно знаємо про те, що Шалва – це не Грузія. Шалва – це Росія.
Де рух гуманних педагогів? Бо сьогодні в Росії потужний рух тих людей, які допомагають Україні і які працюють на благо Росії. Я слідкую за піснями рок-групи «Ногу свіло», ніколи їх не слухала взагалі, зараз почала слухати, і я читаю про те, що люди пишуть в коментарях. Русские люди. Русские люди дякують їм за те, що вони будять їхню свідомість, за те, що вони не дають їм остаточно загрузнути в тому болоті, яке там насаджується. А де голоси гуманістів? Мені сказали про те, що та вони допомагають. А дозвольте, я перепитаю, а чим вони допомагають? Де вони допомагають? Вони прислали гроші на те, щоб ми купили нову ракету проти Росії? Чи вони допомагають тим росіянам, тим українцям, які виїхали і залишилися жити в Росії? То це не мої українці. Бо мої українці, навіть якщо вони були вивезені до Росії силоміць, навіть якщо вони виїхали самостійно, бо я розумію всі ризики, які були пов'язані з швидкою окупацією і прагненням кожної нормальної здорової людини зберегти своє життя. І поїдеш до чорта в пекло, аби вижити самому і зберегти життя своїх близьких. Але ті українці, вони знайшли можливості, і є багато російських організацій, які допомагають українцям виїжджати за кордон. Є Акунін, який, це, до речі, грузин, російський письменник, який живе в Великобританії, який виїхав у Великобританію відразу після обрання, повторного обрання Путіна і виявив свою повну незгоду з путінською політикою. І він так само оголосив збір коштів на те, щоб допомогти тим українцям, які вимушені були виїхати з України і зараз живуть десь в країнах Європи. Оце та Росія, яка бореться. А де рух гуманних педагогів? Мені немає до них справ, я нікого не хочу судити. Я просто не хочу з ними дружити далі. Я не хочу бути з ними в одній упряжці, тому що ми, виховуючи щось таке оте братство, міфічне братство, а дозвольте запитати, те міфічне братство, на каком языке разговаривать будет? Десь там пройшло, чи це буде українська мова? І чи вона буде збережена при тих гаслах, з якими вони війшли на нашу землю? Денацифікація, тобто позбавлення мене українства. І сьогодні за тих всіх обставин запрошувати Шалву, це означає оголосити про подальшу взаємодію, про подальшу співпрацю з Міжнародним центром гуманної педагогіки, який в основному уособлює Росія.
Я на таке не підписуюсь. Я зателефонувала і повідомила про те, що я участі у всеукраїнських читаннях брати не буду. І, відповідно, круглий стіл вести не буду. Що я отримала натомість? Я отримала інформаційний лист, де моє прізвище стоїть. Тому я змушена була зробити цей відеозапис, щоб пояснити свою позицію. Я ні до нікого, ні до чого не закликаю. Кожен має даровану від Бога свободу вибору. Користаймося нею. Тримаймося. Все буде Україна!